Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. У цьому відео покажемо яскравий та функціональний стіл з надбудовою від українського виробника Viorina Deco. Особливістю нашої пропозиції є унікальні авторські принти, які можна придбати тільки в магазині Elvin Shop. Ми підібрали понад тридцять малюнків різного стилю. Таким чином, у нас широкий вибір як для хлопчиків, так і для дівчаток різного віку та інтересів. А якщо вам потрібен універсальний стіл, ви можете обрати білий без принта. Колір корпусу білий. Він ідеально пасуватиме до будь-якого інтер'єру, висувний механізм в ящиках на роликових напрямних, а врізні ручки сприяють легкому відкриванню дверцят та шухляд. Малюнок наноситься за допомогою суцільної наклейки, покритої ламінацією. Якщо дитина помалювала фломастерами або ручкою, достатньо просто витерти вологою серветкою. Малюнок залишиться як новий. Ламінація стійка до подряпин, що дозволить вам тішитися столом довгий час. Особливості стола з надбудовою. Перше. Тумбу можна ставити як зліва, так і справа. Лише уточніть даний момент при замовленні. Друге. В комплекті йде задня стінка, яку ви можете ставити або залишати ось таким віконечком. І третє. Дверцята відчиняються за допомогою виступу фасаду. До вашого вибору маємо два подібних столи: письмовий стіл без надбудови та кутовий стіл з надбудовою, який вирішить питання економії місця у кімнаті. Хвилюєтесь про збірку? Не потрібно. Для вашої зручності ми підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам на кожному кроці. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Дякую за перегляд. Якщо у вас залишилися питання, наші менеджери з радістю вас проконсультують. Замовляйте меблі через наш сайт або по телефону. До зустрічі!